М, Привіт, у мене є, типу, година до того, як мені треба вибігати на фотосесію в Нью-Йорку. Я вам швиденько покажу свій макіяж, покажу свої покупочки, які я вже зробила з косметики, покажу свою косметичку, яку я зібрала з собою у подорож, з якою я подорожую майже місяць. Я сьогодні якось дуже криво закріпила бігуді, оці бігуді. Я точно знаю, що це відео вийде раніше, ніж мій влог з Америки. Просто хотіла сказати, що в цьому влозі я розказую трошки більше про ці бігуді. Я просто знаю, що це відео дуже величезне, я його точно не смонтую перед цим. Отже, ось моя косметичка.
Добрий день, студія.
Взяла з собою таку чорну велику косметичку, і це просто халепа, тому що дійсно вона займає піввалізи, і вона дуже важка, і це нелогічно брати стільки косметики, але я дуже люблю косметику, це моє хобі, окей? Окей. Зараз буду робити макіяж і буду показувати вам, що з цього я взяла. Коротше, подивитись. Також, нарешті, в мене ця штука лежить вже багато днів. Це Sephora Favorites. Дівчатки, ну я просто урвала.
Урвала.
Урвала останній цей пакуночок, тому що вони розпродавали оцю, оцю, на цьому тижні в них вже інший набір, і там повна шняга, мені нічого з цього не сподобалося, що вони поклали в той наступний набір, а оце я ледь урвала. Тут за сорок вісім доларів ви отримаєте косметики, яка б вартувала сто двадцять один долар, якщо б я купувала все окремо. Нарешті, я дуже хотіла зробити це саме на відео. Фу, пахне кокосом. А чо фу? По-перше, я розігрувала такі рум'яна від Rare Beauty, але в мене не було, не було їх жодного разу ще.
О.
Вау, кремові. Ось такі рум'яна Rare Beauty. У відтінку Nearly Neutral.
На.
Нарешті я їх спробую. Вже і вам подарували якісь, я пам'ятаю, а сама ще ні, ні разу не пробувала. Далі в нас тут ідуть бронзуючі краплі від Patrick Ta. Я дуже хотіла в цій поїздці купити собі палетку від Patrick Ta та рум'яна від Patrick Ta. Рум'яна мені не сподобалися в житті, жоден відтінок мені якось не підійшов, хоча я дуже їх реально хотіла і планувала купувати. Палетку я купила іншу, про це в цілому не шкодую, покажу її сьогодні. Фіксуючий спрей від Urban Decay Legenda Legendary. Я пам'ятаю цей спрей ще з часів, коли я була підлітком. Знову ж я жодного разу його не пробувала. Я зараз зловила трошки обсесію на фіксуючий спрей. Ви сьогодні це зрозумієте, я вам покажу просто скільки спреїв я з собою привезла і купила. Коротше. Від Mario у нас отакий блиск для губ, відтінок Rose Water. Також тут поклали спрей від якогось бренду для волосся. Оце він і пахнув оцим кокосом. Це типу як парфум. Туш, оцю туш я, до речі, пробувала, її часто кладуть у різні боксики, у різні тестери. Це Yves Saint Laurent. Вона хороша, я її іноді використовую. Merit якась взагалі не знайома з цим брендом. Це якийсь як хайлайтер, бронзуючий стік. І залишилося в нас Innisfree Sunscreen. Також бальзамчик для губ від Glossier, Mango Balm. Ну, це оце таке от я люблю використовувати. Sunscreen теж спробую. Клас, цим наборчиком я задоволена. Я задоволена, що встигла вхопити собі таку прикольну акцію. Я купила від Sol de Janeiro аж два санскріни, вони однакові, просто Менший і більше, мені і хлопцю. Це спрей sunscreen, але такий він. Він, по-перше, пахне сам по собі як парфуми, такі трошки кокосові. А по-друге, мені подобається, що ти можеш просто розпилити собі sunscreen на декольте, на шию. Від бренду One Size Beauty я купила два продукти. Оцей фіксуючий спрей, я про нього чула дуже-дуже хороші відгуки. А також від цього бренду я купила базу під макіяж, яку я вже використовувала пару разів. Називається вона Sweat Proof. Ну, тобто, коли я буду пітніти, макіяж має краще триматися. Також я придбала ось таку помаду від Mac. Я хотіла іншу, в іншому відтінку. Не знаю, я ту не змогла знайти, я вирішила, ну хай буде ця, і це була помилка. Це відтінок вісім два п'ять, коротше. Вона занадто світла просто. Вона виглядає, ну вона і виглядає занадто світла, я не знаю, як я її купила. Типу, в магазині вона мені здалася... В магазині вона мені здалася схожою на те, що я шукала. Ні, ну це... Вона ще й пахне якоюсь бабулею. Ну, я, понятно, що змушу її працювати разом з якимось коричневим олівцем. Окей, з того, що я ще купила, я купила палетку by Mario. Хто не знає, Mario — це візажист Кім Кардаш'ян. Я не знаю, колишній чи теперішній, я не знаю, які в них ним стосунки там у них. Це базова така нюдова палетка, якою користувалися багато візажистів, яких я знаю. Вона дуже пилючна, до речі, дивіться, вона вже вся брудна, з неї сипеться жесть, але дуже гарні відтінки, вона дійсно дуже універсальна. Ну і я зайшла ще в Target. Це такий у них, я навіть не знаю, з чим порівняти в нас, ну такий великий супермаркет, в якому можна знайти все, все, все. Я купила Lucky Charms. Знаєте, це, оце, оця штука, це чисто для Lucky Charms. Давайте, до речі, їх зараз затестуємо. Тут у нас є ось такі хлопушки, такі хлопушки. Ось такі медові. Ну і нарешті Lucky Charms. Чисто заради цієї пачечки я купила цей набір, тому що я... Якщо вам стільки років, скільки мені, ви дивилися різних блогерів свого часу, то всі блогери в моєму дитинстві їли оці Lucky Charms в Америці і казали, що це просто нереально смачно. Ой. Пахне такими вівсяними хлоп'ями. Також в них є ось такі якісь часточки, як рожеві, сині. Ой. Це така повітряна кукурудза. М. Ну, якщо ви їх не пробували, це, коротше, просто вівсяні хлоп'я. У нас такі всюди продаються. Просто оці подушечки роблять їх дуже-дуже солодкими. Також на подарунки я купила ось ці шоколадочки, бо вони дуже смачні і яскраві. Звісно ж, Reese's, легендарні цукерки, чи як їх навіть назвати, печиво. А оце собі я, до речі, взяла теж спробувати. Це вишня, це не вишня, це малина. Це малина в шоколаді. Взагалі я взяла собі це в дорогу, але хто мені забороняє це зараз теж спробувати. О, вона дуже велика, я думала, щось вона менше буде. М.
Це смачно, тут трошки кисленька, така сублімована малина в купі шоколаду. І останні покупочки: я взяла собі три продукти вчора буквально в Sephora. Це ще один фіксуючий спрей. Ось такий від Huda Beauty. Називається Easy Bake. Мені в магазині дуже сподобався його дозатор. І в цілому я про нього чула хороші відгуки. Я, ви, ви зрозуміли, да? В мене нова обсесія — це фіксуючий спрей. Ну, типу, сильна обсесія. У мене чотири фіксуючі спреї наразі з собою. Користуюся я в основному цим від L'Oreal. Він мені дуже все ще подобається. До речі, мені здається, він закінчується. Якраз буде йому на заміну купа нових. Також я взяла собі S P F від доктор Jart. Мені дуже сподобався він на тестері. Також він тонуючий. Тобто, ну, є в мене надія, що я зможу влітку не фарбуватися поверх S P F, а просто нанести S P F в якості такого тонального засобу і спокійно собі ходити. В нього відтінок такий доволі світлий, але мені здалося, що зверху я зможу додати ще бронзер і буде нормально. Ну і останнє, це просто з рубрики TikTok Made Me Buy This. Це ось такий праймер. В Тіктоці форсилася маска від цього бренду, яка реально дає такий ліфтинг-ефект тимчасовий, вона прям така холодюча, підтягує шкіру, навіть вікову, навіть у дівчат, яких там вже доволі таки зріла шкіра. Я взяла від цього бренду праймер для обличчя. Instant Firm, No Filter Firm. Коротше, вона має блюрити трошки, підтягувати обличчя. Я думаю, що я сьогодні її хочу затестити. Давайте з неї і почнемо наш макіяж. Це все дуже дорого, взагалі в Нью-Йорку дуже дорого, не знаю, як це коментувати. Дуже він такий густенький. Цікаво, як він мені підтягне шкіру, не підтягне. Нанесу його також на контур обличчя. Якщо він мені підтягне обличчя і по контуру, буде теж супер. Трошки на лоб ще. Я можу сказати, що шкіра в Нью-Йорку у мене почувається нормально, тобто у мене тут не погіршився стан шкіри. Навпаки, я б сказала, що у мене тут трошки менше забиваються пори. Так, цей праймер застинув, і така шкіра, знаєте, як трошки липуча, але при цьому не така прям, що аж прилипає до рук, а скоріше просто така більш тверда. Не знаю, як це пояснити. Консистенція схожа на вологу резину.
Пупіки, я вам монтую це зараз і хочу доповісти про цей праймер. Я зараз вже четвертий день намагаюся привести шкіру до ладу. У мене на нього пішла страшна алергія. У мене всі щочки були у дрібних висипаннях після нього, в таких жировичках, прям алергія, очевидна. От, і тому будьте обережні, вочевидь, не всім він підходить.
Переходимо до тієї косметички, яку я взяла з собою. Насправді, в якості праймеру я взяла з собою Bobbi Brown, оцей крем. Я його використовую і як зволожуючий крем в тому ж числі, бо певний час у мене не було з собою зволожуючого крему. В якості тональної основи я використовую ось цю тональну основу від Мейбелін Super Stay у нуль дев'яносто восьмому відтінку Lumi Matte. Вона напівматова, вона дійсно хороша. Я задоволена тим, що я саме її взяла з собою, тому що, по-перше, я не переживаю за неї. <laughs> Це не занадто дорога тональна основа, щоб, знаєте, десь розбилася, десь загубилася, щось з нею сталося. Вона доволі таки добре тримається, нічого мені зайвого не підкреслює. Спочатку переношу пальчиком, я навіть багато взяла, якщо чесно. І розташовую по всьому обличчю. Тонким шаром стараюся, але рідко виходить. Тоную лоб. Такий satisfaction трошки від цього. Прокидаюся я зараз в Америці десь о сьомій ранку, тому що у мене сніданки в готелі. І я <laughs> уплочена, я встаю і снідаю, щоб, по-перше, не витрачати потім гроші на вулиці десь, шукаючи сніданок, а по-друге, просто це дає мені змогу, знаєте, вибудувати, вибудувати якийсь режим, тому що, звісно, коли ти турист, хочеться побачити побільше, але я така людина, що я швидко втомлююся, і я, знаєте, я не те, щоб дуже багато енергії маю по життю. От дійсно, є такі люди, я вважаю, що вони з різними запасами енергії народжуються. У мене от не дуже багато енергії, хоча здається, що багато, да, коли дивитеся на мене от через екран, мені пишуть: вау, ти така енергійна, як ти все встигаєш, як ти то, як ти... Ребята, я нічого не встигаю, я лінива, капець. Мені от сидіти в номері от півдня, вообще нормальна тема. Mm, до речі, поки не забула, Tom Ford Soleil Blanc, це мені хлопець подарував. Дуже приємний парфумчик, я взяла саме в такому розмірі, тому що, по-перше, він коштував сорок доларів, да? <laughs> Давайте поговоримо про те, що хлопець мені прислав на повний флакон, я купила маленький, я типу заработала. По-друге, я просто не хотіла вести з собою гігантський флакон, мені такого вистачить на місяця два точно. Консилер. У мене консилер Estee Lauder Futurist. Все намагаюся його закінчити. Перший відтінок один ен, він реально нескінченний. Тобто я ним користуюся вже багато місяців на постійній основі. Він в моїй косметичці як основний консилер лежить, і він якийсь нескінченний і дуже щільний, до речі. Прям дуже добре все перекриває. Трошки світлуватий мені, але я до літа його закінчу. А влітку, звісно, вже не буду такими світлими засобами користуватися. Скоріш за все, брешу, я буду користуватися, тому що це тупо мій стиль. Я постійно купую собі найсвітліші продукти, а потім жаліюся, що вони занадто світлі.
А,
Як я і сказала, у мене далі фотосесія. Я виходжу на неї вже дуже скоро, поквапимося. Так, це в мене Dior. Контуруючий стік. Як бачите, я ним користуюся. Ну, найкращий стік для контурінгу. От я зараз дивлюся на інші стіки в Sephora, в Ульті я заходила. Коротше, я заходила багато куди дивитися косметику. У мене взагалі немає бажання купувати собі якийсь інший стік для контурінгу, тому що цей закриває абсолютно всі мої потреби. Я не користуюся контурінгом кожного дня, але коли у мене на нього є настрій або треба от якусь зйомочку зробити, то мені він подобається. Чому би ні? Ой, ну по рум'янам у мене складний вибір, тому що у мене є цілих три тепер кремові альтернативи. Оцю я привезла з собою, це Glow Recipe. І це така більше як доглядова штучка, тобто це позиціонує себе як ем, серум рум'яна. Вони такі напівпрозорі, доглядаючі, типу з гіалуроновою кислотою. Я їх наношу просто на тональник, мені пофіг, <laughs> просто на голе обличчя, можливо, я буду наносити їх влітку. Також я купила вообще нереальної краси Glossier Це також я тут в Америці купила. Ось, ось так. Black Cherry називається відтінок. Дуже червоний, дуже яскравий відтінок. Але так він мені подобається на щічках вообще. Ну, звісно, у нас тепер є селена. Я от думаю, давайте я, може, заміксую. Давайте заміксую ці два відтінки. Нанесу і той, і той. Для початку я нанесу ось цей Glossier. Ось сюди, ближче до скронь. Ну, який відтінок? Я дуже люблю такі відтінки. Я взагалі люблю червоні відтінки і на губах, і на обличчя. Я доволі бліда дівчинка, і мені треба якісь кольори додавати. Ні, ну, звісно, ці Glossier такі яскраві, що я б вже не додавала зверху рум'ян, але challenge accepted, зараз я буду це робити. Нанесу спочатку пальчиком. У-у-у. Я завжди думала, які вони на доторкання, коли ти доторкаєшся. Воно як масло, таке, як і вершкове масло, так наче ти трошки чіпаєш вершкове масло. Ой, добре, вони напівпрозорі якісь, клас. То я їх просто не бачу. Давайте зробимо свотч ось тут. Ой, такі ніжнячі. Клас, красиві рум'яна. Я буду ними користуватися, в них дуже ніжний відтінок. Хоча його взагалі не видно через ці глосі, але оці червоні. На цьому етапі я хочу використати фіксуючий спрей, треба обрати який. Щось я не хочу використовувати сьогодні ось цей, тому що я в ньому не прям впевнена, я про нього не бачила так багато гарних відгуків. Мені щось прям дуже хочеться скористатися цим від Huda Beauty. Щось мені здається, що він буде класний. Поки що це мій number one. Якщо цей відчувається просто як спрей для волосся, то цей відчувається більше як водичка. З пудр в мене зараз з собою тільки ось ця Yves Saint Laurent. У мене закінчилася моя пудра Fenty Beauty, прости господи, якою я користувалася півтори роки, певно. І поки я нову собі ніяку не придивилася, буду користуватися, закінчувати те, що в мене є. Ну, ця прозора, яку я зазвичай кладу з собою в сумочку, вона справляється з тим, щоб просто підзакріпити макіяж. Бронзер у мене з собою ось такий Gucci нуль перший відтінок. Ви мене питали в коментарях, як він мені. Він мені подобається. Єдине, що, ну, чесно, за свої гроші. Єдине, давайте так, єдине, через що я буду його продовжувати використовувати, і в цілому я вважаю його покупку виправданою, тому що упаковка, ну просто бомба. Ну так мені приємно ним користуватися. Такий він важкенький, така красива тут упаковочка, золотава. Сам бронзер, ну чесно, ну звичайнісінький бронзер. Я не знаю, там, чи співати йому оди, чи що. Я не відчуваю ніякої там особливої різниці між більш бюджетними аналогами саме за використанням. Це вже просто, знаєте, коли в тебе хобі колекціонувати косметику, от, ну, як би хочеться вже щось таке прикольне спробувати, fancy, ти пробуєш. Ну, або ти купуєш собі один продукт, щоб він красиво лежав в косметичці, надихав себе, оце теж як варік. Перейдемо до бюджетних <laughs> позицій. Glambee, другий відтінок олівчика для брів автоматичного. Дуже мені подобається цей олівець, вообще нуль нарікань. У мене є претензія тільки до своїх брів, тому що я давно нічого з ними не робила, вони в мене такі всі <laughs> важко їх навіть профарбувати так, щоб вони виглядали більш-менш як композиція якась. Але вони є, і на тому спасибо.
Ну вона, ну красива. Вона причому така проста, блін. <laughs> Насправді я би її захейтила, якщо б, знаєте, якщо б мені не потрібна була з собою якась палетка, я б її захейтила, тому що вона мені виглядає супер basic, але в дійсності вона мені стала в нагоді багато разів. Також у мене є моя Special Edition for New York. У мене був план, що я буду фарбуватися в Нью-Йорку якось більш яскраво. Один раз нафарбувалася, якщо що, цими тінями, але який це був один раз? Це Рабан. Отак пишеться. Це такі два відтінки блискучих тіней. Оцей дуже гарно блищить, сріблястий. Синій questionable. Я коли тільки нанесла його на нижню повіку нещодавно, він класно виглядав. Походила годинку буквально після цього, і все. Він у мене перетворився на якусь грязюку непонятну. Я хочу взяти оцей. Спочатку візьму оці два світлих відтінки, тушую під бровкою трошки, зовсім трошки. Далі візьму ось ці відтінки середні. Я все між собою мішаю, як ви зрозуміли, нема у мене ніякого чіткого плану. Складочку наношу просто ближче до кутика зовнішнього. Блін, до речі, я ж вам не сказала, що це фотосесія. Мені дівчинка, підписниця моя, написала, каже: блін, давай я тебе пофоткаю. Я думаю, блін, давай. А що, мене, я ж тут одна, я тут тільки з подружкою один раз гуляла, але ми забули пофоткатися. Вона мені запропонувала, я думаю, блін, ну мене ж ніхто все одно не пофоткає в Нью-Йорку, хай будуть фотки, хай буде, плюс підписницю побачу, прикольно. Ще мені писали інші дівчата, там відеографи, ще фотографи, але або у нас графік не співпадав, або вже занадто пізно ми зістиковувати намагалися ці всі штуки. Коротше, да, у мене з собою не так багато одягу, але виявляється, я маю з собою доволі таки універсальний одяг, який складається в багато образів, аж, блін, чотири штуки назбирала. Блін, хотілося б, звісно, бровки, як у Белочки Хадід, але поки щось нема такої можливості. Цієї ж палетки я набираю чорний і коричневий, я їх між собою міксую, і тоненьким-тоненьким пензликом з AliExpress за п'ятдесят центів малюю невеличку стрілочку. Сьорбанням у мене тут черрі, ваніла, якась содова з Whole Foods. Я думаю, що на цей момент вже вийде моє відео, де я покажу вам Whole Foods і ціни в Америці на їжу в Whole Foods. У мене з собою два хайлайтери. Один з Twilight, колаборації з ColourPop. Я знаю, що ви думаєте, де вампірське відео. Справа в тому, що я його віддала на монтування, і дівчинка пропала. А я вже якось, знаєте, у мене вже немає настрою на це відео, тому що у мене вже мандрівка, Італія, Америка, і, коротше, вайбік пропав. Просто знаєте, що це, оцей хайлайтер в колаборації ColourPop і Twilight, він класний. Чи засмутилася я? Да, я засмутилася, бо я відзняла то відео, воно існує. Але нічого, не перше моє відео, яке не вийде в світ, тому що я його завтикала змонтувати або хтось інший. Намагаюся ставитися до всього трошки простіше, знаєте. Хайлайтер Dior, да. Угу. Намішую ці три відтінки в основному, типу, золотавий, білий, рожевий. І просто фігачу. Це не той хайлайтер, який вам буде робити супер сяйво з космосу. Може, комусь і буде, якщо на вологу шкіру його наносити, знаєте, прям нашаровувати. Мені подобається, що він робить саме ось таку більш як доглянуту, трошки сяючу зсередини шкіру. Також мені подобається наносити золотавий і білий на середину ока. Знаю, це супер базовий Такий класичний мейк. Я не роблю якісь складні мейки тут, хоча я сподівалася, що у мене буде такий настрій. Він іноді з'являється, але в основному ти настільки зосереджений на тому, щоб просто швиденько зібратися і вийти з дому, що ти забуваєш і робиш все як зазвичай. Раз за разом. Гель для брів Catrice, вже півбанки нема. Подобається він мені, добре закріплює, але, чесно кажучи, я пошукаю собі якийсь ще, тому що від нього занадто багато нальоту залишається. Ой, до речі, я побачила оцей айлайнер від Eveline. Він, бачите, який в мене вже маленький. Це просто... О, о, випав зараза. Це просто підводка для очей, олівець такий. Він в мене засох, я про це не знала, коли його брала. Я думала, якраз чудово, маленький, закінчу, закінчу його в подорожі. Засох, випав, підвів мене собака. Купила собі від Ріаночки ось такий коричневий, він мені дуже подобається, але просто не завжди є на нього настрій. З собою в мене туш від Мейбелін New York. Взагалі, що може бути логічніше, ніж брати з собою в Нью-Йорк косметику Мейбелін New York? І вона мені нормально профарбовує вії. Я не скажу знову, що це найвиразніші вії, які мені робила туш в житті, але вона хороша, як більшість тушів, тушей від Maybelline. Сьогодні спробуємо ось цю від Yves Saint Laurent мініатюрку. Я просто вам покажу її на очах, знову ж я її вже пробувала. Вона така, у неї пензлик такий. Блін. І це щіточка пензлик, тобто не силіконовий. Я зазвичай люблю тільки силіконові. Ось такий вії робиться туш. Чи купила б я повнорозмірну таку туш? Hell no! Mm-mm-mm. Вона прям вообще звичайнісінька, нічого особливого не робить. Точно такий самий ефект може зробити більшість тушів. Та що ж таке? Більшість тушей з мас-маркету. У мене з собою ще сухі рум'яна від Bourjois в сімдесят четвертому відтінку. Мені дуже подобаються ці рум'яна. Це, певно, мої зараз найулюбленіші сухі рум'яна. Їх тут вистачить, мені здається, на півжиття. Мені дівчата в коментарях писали, в кого є також ці рум'яна легендарні, що типу, вау, ти ними будеш користуватися, ще й онучкам передаш. Да, факт, вони дуже-дуже економні і, певно, передам. Але я щось не хочу нічого додавати, вже мені подобається. У нас вже і так два види рум'ян там були. У мене з собою дуже багато моїх улюблених олівчиків від Saie, і у червоному, і у карамельному, і у більш рожевому відтінку. Я усі підібрала, але врешті-решт я купила собі в Італії Пупа нуль чотири відтінок олівця. І я ним зараз фарбуюся майже кожен день. Просто мене цим олівчиком нафарбувала дівчинка на зйомці, яка вийшла в мене нещодавно з Італії. І мені там дуже подобаються мої губи, тому я запитала в неї, який це був олівець. Це була Пупа нуль чотири. Також у мене є ось цей тінт коричневий у нуль п'ятому відтінку від ен і ікс Mocha Me Wet. Дуже красивий тінт. Я думаю, що я сьогодні зроблю наступне ліп-комбо. Все ж таки хочу спробувати дати шанс ще один цій помаді від Mac. Отже, беру ой, Saie Beauty у відтінку какао. Наношу його, власне, на контур губ, трошки підтушовуючи пальчиком. М-м, тепер всередину я додам оцю помаду від Mac. Ну, цей запах, от я не пам'ятала, що помада від Mac раніше так пахла. Благородною старостю. Звісно ж, з олівцем вона виглядає прикольно, такі дев'яності трошки.
Це красиво, але я хочу інше зробити. Підзніму трошки шар помади і нанесу всередину червону помаду. У мене червона помада старісінька моя, їй п'ятсот тисяч років, динозаври ще ходили по землі, коли вона існувала вже.
Центр губ. І також підтушую. Хочеться просто якийсь яскравий акцент додати.
Такий макіяжик в нас вийшов. Ой, розпускаю ці бігуді. Вообще знахідка року. Я про них знову ж знімала в TikTok вже. І е, більш детально розказала в наступному відео, яке вийде в влозі. Супер девайс. Єдине, що дійсно їх важко тримати іноді на голові, вони такі важкенькі, тиснуть трошечки на голову. Але якщо тримати їх, поки робиш макіяж, прям супер. Дуже швидко можна зробити класну укладку. Але, звісно, завжди загадка, чи вийде у мене чубчик, тому що чубчик вкласти з цими бігуді майже неможливо. Тут у Дайсону немає конкурентів. Угу. І кожен раз, знаєте, кожен раз по-різному воно вкладає. У, окей. Е, мені треба розчесатися трошки. Блін, ну, знаєте, мати чубчик – це мати сміливість, тому що ти не знаєш, який в тебе буде hair day. Ну, до речі, що скажете? Що скажете? Мені здається, приємлемо. Окей, дякую вам за перегляд. Я побігла на фотосесію. Сподіваюся, тут ставлю трошки кадрів того, як я це буду проходити. Дякую вам, що слідкуєте за мною у всіх соцмережах. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що дочекалися це відео. Просто вам на фон, що ви позбиралися, можливо, вам чайочок попити, поснідати на фончик. Я сподіваюся, все, я вже бачите. Ту-ту-ту, ку-ку, пока. Сподіваюся, у вас гарний день, сподіваюся, ви в безпеці і побачимося вже зовсім скоро. Па-па!